Привіт, друзі! Я вас вітаю на практиці медитації. Сьогодні вона присвячена вибудуванню правильного стану свідомості для досягнення мрії. Влаштуйтеся зручніше в тихому, усамітненому місці, де вас півгодинки ніщо не буде відволікати від простого медитативного споглядання. Якщо ж під час практики так станеться, що ви почуєте якісь гучні сторонні звуки, чи хтось вас покличе, відволіче, або кішка вилізе на коліно, просто сприйміть це як необхідну і природну частину сьогоднішньої практики. Все, що буде відбуватися, повинно відбутися. Ми просто сприймаємо те, що приходить, не намагаючись з цим боротися чи підлаштовувати це під свої очікування. Сядьте в будь-яку зручну позу з прямою спиною, закрийте очі, покладіть кисті рук на коліна долонями вгору. Розкрийте грудну клітку, опустіть плечі, витягніть маківку догори і злегка зведіть погляд в точку між бровами. Повністю розслабте там погляд, ніби намагаючись деконцентрувати погляд і захопити одночасно якомога ширший, розширений екран перед закритими очима. Разом з поглядом розслабляється і розширюється наше сприйняття, наша увага. Тут зробіть три глибоких вдихи і видихи. А тепер повністю розслабте дихання, розслабте позу тіла, відпустіть свої думки, не намагайтеся їх контролювати, що-небудь робити з ними. Просто розслабтеся, споглядайте.
А тепер сформулюйте свою мрію чи своє бажання коротко і в позитивному ключі, думаючи про те, чого б вам хотілося придбати, замість того, від чого хотіли б ви позбутися. Наприклад, думайте про бажання міцного здоров'я, гарного самопочуття, настрою, сну, замість того, щоб думати про те, щоб позбутися якихось хвороб, безсоння чи тривоги. Сформулюйте своє бажання коротко і в позитивному ключі, використовуючи тільки гарні, приємні слова. А тепер чітко уявіть собі той стан свідомості, в якому ви будете, коли ви це бажання досягнете. Максимально понуртеся в стан свідомості, коли ви вже отримали бажане. І в цьому стані дайте собі відповідь на декілька запитань. Відчуйте, які фізичні відчуття у вас з'явилися. Просто споглядайте свої фізичні відчуття тоді, коли ваше бажання вже стало дійсністю. А тепер відчуйте, які емоції вас переповнюють.
Відчувайте ці емоції. Ви можете не обов'язково давати їм назву, не обов'язково шукати терміни. Просто відчувайте їх. А тепер подивіться трошечки глибше, які почуття вас переповнюють. Який настрій панує у вас в момент досягнення вашої мрії? Понурюйтеся все глибше в той стан свідомості і навіть в той фізичний стан, коли ви вже досягли своєї мрії. А тепер спрямуйте свою увагу на ментальні процеси. Які думки до вас приходять тепер в цьому новому стані, коли ви вже отримали бажане? Спробуйте не ділити думки на погані і добрі, приємні і неприємні. Дозвольте будь-якій думці прийти. Вона не обов'язково має отримати якусь відповідь. Вона не обов'язково має бути вирішена. Просто споглядайте, які думки до вас приходять тоді, коли ви вже досягли цієї мрії. Які нові бажання у вас з'явилися тепер, коли ви вже пройшли цей етап? Які нові ідеї приходять до вас в голову тепер? Які нові плани? Або, можливо, навіть нова мрія?
Подивіться на себе в той момент і ще раз відчуйте свій душевний стан, свій настрій, свої емоції, почуття, думки, нові бажання. А тепер зверніться самі до себе в той момент, в тому стані, і запитайте, що вам треба зробити зараз, щоб досягти своєї мрії. Можливо, вам прийде декілька відповідей. Постарайтеся їх запам'ятати. Зверніться самі до себе і запитайте, що вам допомогло в майбутньому здійснити це бажання. Можливо, не все залежало від вас. Можливо, вам допомогло щось інше. Обставини, люди, знайомства. Що допомогло вам досягти вашої цілі? А тепер спробуйте відчути відповідь на питання, яку найкращу і найціннішу пораду ви можете дати самому собі.
А тепер для того, щоб іще більше дистанціюватися від своїх обмежень, уявлень, тривог, давайте уявимо собі людину, яка легко досягла тієї мрії, яку ви хочете здійснити. Уявіть таку людину перед собою. Можливо, ви знаєте таких людей, чули про них, читали. Уявіть ту людину, яка легко досягла вашої цілі. Уявіть її перед собою і запитайте у неї, що допомогло їй зробити це так легко. Нехай вона поділиться своєю історією. Які поради вона вам може дати для того, щоб ви теж досягли цього прекрасного бажання, для того, щоб ви стали щасливими, спокійними, для того, щоб ваше життя приносило вам задоволення, користь. Запам'ятайте ці поради.
А тепер уявіть собі людину, яка ніяк не могла досягти цієї мрії. Дуже довго боролася, дуже довго прагнула, так само, як і ви. Але в якийсь момент вона все ж таки це отримала. Уявіть перед собою цю людину, цього воїна, і запитайте її, що їй заважало, які думки чи неправильні дії, страхи її стримували. Запам'ятайте це. А тепер запитайте, що ж їй все ж таки допомогло подолати ці перешкоди? Які події, думки чи вчинки їй допомогли? Поверніться зараз до свого власного тіла і знову актуалізуйте ту мрію, яку ви формулювали на початку медитації. Коротко, чітко, в позитивному ключі, так, щоб навіть саме формулювання цієї мрії вже давало вам наснагу, сили і віру в те, що ви можете досягти своєї мрії.
І знову понуртеся в той стан фізично, психологічно, духовно, в якому ви вже досягли своєї мрії. Не стримуйте свою внутрішню посмішку, яка може виражатися не тільки в відчуттях, але навіть і на обличчі, в формі звичайної посмішки, блиску в очах, мурах по тілу, тепла. Кожного разу, коли вам не вистачатиме натхнення чи рішучості, повертайтеся до цього стану, знаходьте тут джерело енергії для здійснення мрії. А тепер зробіть декілька глибоких дихань. Заземліться в своєму тілі, ототожніть себе з власним тілом, диханням. Споглядайте його новий стан, відчуйте цей спокій, врівноваженість. Споглядайте власне тіло і дихання. Постарайтеся зберегти цей стан свідомості і плавно виходьте з медитації. М'яко відкрийте очі. Споглядайте цей навколишній світ так само легко і невимушено, як ви споглядали власний стан під час медитації, нічого не намагаючись міняти.
Наша медитація підійшла до кінця, але якщо вам буде цікаво, ви можете її продовжити разом з блокнотом, для того, щоб винести з неї іще більше користі.
В блокноті зверху сформулюйте свою мрію словами вербально, так щоб ви могли її побачити очима, візуалізувати написаною. І далі запишіть всі ті відповіді, які приходили до вас під час медитації і які ви запам'ятали. Ті поради, які вам давали, поради від самого себе в майбутньому, поради від людини, яка легко досягла такої ж цілі, поради від людини, яка дуже довго боролася, у якої нічого не виходило, але в якийсь момент все ж таки вийшло. Запишіть свої відчуття, свій стан, коли ви медитували, свій стан свідомості, фізичний стан, тоді, коли ваша мрія вже стала дійсністю. Які там до вас приходили думки, які почуття, які емоції вас переповнювали. Тому що насправді саме цього ви і хочете. Ви хочете пережити те, що прийде за здійсненням вашої мрії. Які у вас там з'являлися нові ідеї, нові бажання, нові думки. Запишіть все, що ви зможете згадати. Під час медитації до нас завжди приходять якісно інші думки, більш легкі, більш світлі, більш оптимістичні. Все відбувається легше, ніж в звичайному стані свідомості, коли ми гонимося, коли ми намагаємося щось міняти, коли ми все сприймаємо з точки зору логіки. Тому я раджу вам завжди під час медитації брати з собою блокнот і після того, як ви відкрили очі, записувати всі ті думки, які могли вам сподобатися, тому що вони забуваються. З медитативного стану свідомості ви можете діставати відповіді на будь-які питання. Будь-які ваші плани можуть здійснюватися набагато легше, коли ви будете шукати відповіді не з логіки, не з розуму, а коли ви просто з правильного стану відпустите свій розум і неначе чисте дзеркало, він почне відбивати абсолютно інші думки. Дякую за медитацію. Ви можете повторювати її багато разів. І до нових зустрічей!